Овни, привіт вам! Червень 2025 рік. Давайте подивимося, які ж до вас заходять енергії. Використала я дві колоди, Таро класика і рунічна колода. Ну, що хочеться сказати, тут прям всі такі приємні позитивні карти, окрім однієї, окрім Хагаласа. Але в даному контексті вона може читатися як завершення неприємного періоду і завершення уже тих подій, на які ви не могли впливати і які робили вам боляче. Тому що Отіла, вона як завершення, вона перехід від руйнації, перехід до стабільності, а Вуньо – це руна радості і отримання радості від цього, що ці події вже завершились. Тобто неконтрольовані ситуації, руйнація, неприємності, вони вже в червні будуть у вас йти на спад. І ви повинні пам'ятати, що Хагалас – це вона забирає все, що віджило, все, що вже повинно піти з вашого життя, все, що вже себе не проявляє, що вам тільки вже померло і заважає. Да, от я маю на увазі ситуації такі, все це, ну, от, що потрібно відпустити, вона їх забирає, Хагалас очищує ваш простір для того, щоб ви пішли в нове, ви змінені, ви оновлені, ви йдете в нове. І тому відпускайте і не тримайтесь за минуле. От вам минуле треба відпустити, поблагодарити, прийняти і піти в нове, тому що життя, воно триває. Йде підготовка до нових таких життєвих процесів. І ці живі процеси, вони будуть стабільні, вони будуть такі радісні, вони будуть... Там буде допомога вищих сил, там буде приємне кохання, там буде, ну, от все йде приємне, там йде багато приємних емоцій. Також в червні ви, дивіться, тут іде дуже гарний захист від роду, від батьків, від домівки. Можливо, вам захочеться поїхати в батьківський дім, в батьківський, от там, де ви виросли, да, там, де ваша сила вашого роду, і просіть рід, просіть старше покоління про допомогу, навіть якщо їх немає вже серед живих, ви можете їх просити, і вони вас будуть чути, вони вам будуть допомагати, так як і вищі сили. От ви можете молитися, вас будуть чути, допомагати. У мене є молитва ангелу-охоронцю на каналі, приходьте і прослуховуйте, він буде вас чути. Я також не до свого ангела-охоронця не прислуховувалася, допоки він не прийшов до мене в розстановки і не сказав те, що він хоче мені сказати, що до нього треба звертатися, бо через інтуїцію вони нам дають багато ангели-охоронці, але ми їх не чуємо, тому можете практикувати.
Також в червні йде зустріч з рідними, з батьками, відпочинок, можливо, якесь навіть сімейне свято вас чекає, тобто тут зустріч в родині або з батьками. Якщо плануєте подорож, то вона пройде успішно, відпочинок, якщо відпустка, також все пройде успішно, але бажано також побувати і там, де ви народилися, в батьківському дому, в родовому вашому гнізді, бо ви там підчерпнете багато сили. Будуть приємні новини, будуть якісь успішні нові проекти. Якщо плануєте дорогу, подорожі, все пройде гарно. Є прихід грошей, і причому тут є як і гроші до вас ідуть, так і подарунки, подарунки від друзів, від родичів, від батьків, від коханої людини, тобто іде отримання подарунків. І краще, от, да, ви відкриті до нового, тут є енергія нового, але немає енергії ноу-хау і такої креативності. Тобто бажано все-таки дотримуватись класики, традицій, правил, тобто того, чого ви вже знаєте, да? Не запригувати в омут з головою, а що в тому омуті ви взагалі не знаєте. Да? Тобто нове повинно бути, але ви до цього повинні йти виважено, обдумано, з холодною такою, знаєте, головою, що ви знаєте, що на вас там чекає. І тут взагалі такі от, можлива також якась освіта, нові якісь знання, підвищення кваліфікації, тому якщо хочете навчатися, йдіть. Якщо хочете викладати, передавати свої знання, бути провідником або щось транслювати, наприклад, в YouTube або в Instagram, є чим вам поділитися, також йдіть, у вас дуже гарно все вийде. Червень, він благоприємний для цього. І тут у вас іде рівновага між розумом і тілом. От в червні ви будете, що хотітиме ваше серце, того хотітиме і ваш розум. У вас не буде розриву. Тобто ви як єдине ціле будете йти на, ну, так, думати, працювати на загальне благо для вас. Тобто тут спокій і гармонія. І можуть бути якісь приємні любовні події. <clears throat> Так, якщо розглядати здоров'я, тут гарне здоров'я, тут варто дотримуватися класичних методів лікування і підтримки вашого здоров'я. Але тут всі такі приємні позитивні емоції. Якщо ви хворієте, то завершується період хвороби і ви йдете на одужання, і ви будете радіти, тому що ви одужали. Якщо розглядати кохання, тут також приємні, тут якщо там болючі відносини або деструктивні, вони завершаються, і ви будете раді, тому що завершився або неприємний період, або болючі відносини, ви вже будете готові до нового. А якщо у вас все добре у стосунках, то тут от приємні, гарні подарунки, Приємні разом проведене часу, можна разом поїхати у відпустку, також гарно проведете час, багато радості. Якщо будете вдома, також проводити час, тут також багато радісті вдома, якесь сімейне свято. Тобто все-все досить таке приємні і любов, да, знаєте, любов, злагода і гармонія. Якщо розглядати гроші, то тут гроші йдуть, і гроші йдуть від партнерства, гроші йдуть як подарунки, гроші йдуть від коханої людини, і можна йти в нові джерела заробітку грошей, але знов-таки не такі, що взагалі, от, наприклад, в крипту, да, там, от, я не знаю, що мене там чекає, але там раз на обум я там вирішив йти в крипту. Можна йти, якщо ви вже продумали, проаналізували, вивчили, і вже знаєте, до чого бути там готовим. А якщо ви там сьогодні почули про крипту і завтра ви в неї пішли, то повірте, це ні до чого хорошого не приведе. Тобто нове повинно бути обдумане і покрокове, а не таке там загорілись і пішли. І також дивіться, дуже гарний червень у вас для прибирання, тому що ви можете, якщо чим більше в червні ви очистите ну, от генерального прибирання мусору свого життя, як фізичного, да, от, ментального, емоційного, розумового, от ви повністю зробите очищення, тим більше грошей до вас прийде. Ви навіть можете собі казати, коли ви там викидаєте якийсь мусор, десь щось прибираєте, ви можете казати: міняю на гроші, міняю на гроші, міняю на гроші. І тут дуже гарна буде конвертація грошей. Ви очищуєте, звільняєте місце для нової енергії, і ця грошова енергія буде заходити у ваше життя. Ось такий у вас прогноз, овни, на червень. Я б сказала, досить хороший і потужний, і такі гарні енергії. І також руни. Руни можна використовувати як помічники. Коли ми руни – це стародавні символи, які мають енергію. Якщо ми їх просимо, малюємо і співпрацюємо з ними, вони нам допомагають. Малювати руни можна як на руці, так і на аркуші паперу. На аркуші паперу можна малювати або просто руну, або малювати, писати спочатку своє ім'я, прізвище і зверху малювати руну. У вас три руни в прогнозі, але я вам рекомендую дві з них, які можна використовувати, тому що руна Хагалас, вона руйнівна, її не бажано. І особливо малювати на тілі її не надо, не можна, бо вона може таки запустити кардинальні незворотні процеси, неприємні.
Ви можете малювати поокремо. Ну, чому дві руни руностав можна робити, але він повільно діє. Вже краще тоді робити 3 або 5. 3 у вас не виходить, тому можете руни використовувати окремо. Ви можете окремо малювати або руну Отіла, або руну Вуньо. Для чого ми малюємо Отіла? Якою вона може дати нам енергію? Вона може допомогти вам отримати якусь підказку від вашого роду або захист від вашого роду, від вашої родової системи. Руна Отіла також допомагає у матеріальній цілісності, стабільності, тобто можна просити матеріальних благ. Руна, якщо ви хочете житло, щось там, ремонт зробити або купити житло, руна Отіла в цьому допоможе. І вона дає захист, стабільність вашого дому. От ви її можете малювати для таких енергій, щоб зайшли в ваше життя. Якщо ж руну Вуньо ви малюєте, то вона це руна радості, гармонії. Хочете відчути внутрішнє щастя, да, внутрішню радість, таку гармонію, малюєте руну Вуньо. Потрібно, знаєте, там немає, ви в депресії, хочете якогось оптимізму, позитивності в житті, малюєте руну Вуньо. Залучити радість в життя, легкість вам потрібна, також малюєте руну Вуньо. Ви малюєте руни до тих пір, поки вони не дали вам те, що ви в них просили. Коли ви отримали, от ви будете помічати знаки, руна спрацювала, ви просто благодарите якщо на тілі, на руці, наприклад, то ви більше її не малюєте, а якщо а на аркуш паперу достаєте або спалюєте, або просто рвете на дрібні шматки, викидаєте і благодарите руни за їхню допомогу. Ось так ви можете з ними взаємодіяти. І обов'язково помічайте знаки, тому що руни, вони ж дають нам енергію через знаки, через якісь написи, через там, наприклад, от мені руна дала, в мене був певний запит, і на другий день я відкриваю YouTube, і мені попадається те відео, в якому я отримую відповідь на своє питання. Отак спрацювали в мене руни. Тобто вони працюють, але, можливо, не так, як ви очікуєте. Тому будьте відкритими і помічайте знаки. Все, всіх обнімаю, пока-пока. Вдячна вам за лайки, вподобайки, добавлю ще. За лайки, вподобайки вдячна. Дякую, що ділитеся вашими відгуками. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що ділитесь посиланням. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Обіцяю, що коли я наберу 500 підписників, моя наступна ювілейна дата, то кожному з учасників мого каналу я подарую послугу «Гармонізація». Це направлення енергії на вирішення саме вашої життєвої ситуації на енергетичному рівні. Я розповім, як це буде, ви напишете коментар, а я потім в відео дам відповідь на цей коментар по вашій ситуації. Все, пока-пока.